Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і щиро запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали сорок сьомий псалом і над ним роздумали. Цей псалом належить до псалмів, які приписуються тій збірці, які написали сини Кораха, тобто левицький рід храмових співців. І на самому початку, очевидно, сказано, що це є псалом, тобто єврейською міцмор, твір, який виконувався в супроводі музичних інструментів, і вказівка провідникові хору, тобто левітові, який відповідав за музику у храмі. Цей псалом написаний у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту. І на самому початку, після заголовку, є мова про те, що люди аплодують, плескають, усі народи заплещіте в долоні, каже автор, радісним голосом ликуйте для Господа. Чому? Тому що Господь є цар, далі каже автор. Бо Господь Всевишній страшний, великий цар він на всю землю. Він підбиває людей нам і народи нам під ноги. І він вибирає нам спадщину нашу, славу Якова, улюбленого свого. Тоді в єврейському тексті є музична пауза, і далі йде мова те, про те, що Бог прославляється. Вознісся Бог під оклики веселі, Господь під голос сурми. Співайте Господеві псалми, співайте, співайте нашому цареві, співайте. Чому? Тому що е, Бог є цар. Е, ця тема знову повторюється, оскільки це псалом написаний, як пригадую, в формі хіазму. Бо цар усієї землі – Бог, співайте якнайкраще. Бог над народами царює, Бог сидить на своїм святім престолі. І завершується псалом тим, що люди, які на початку плескають, так тут зібралися і гуртуються. Зібралися князі народів з народом Бога Авраама, бо Богові належать земні захисники. Він вознісся велично. Як ми подивимося на сорок шостий попередній псалом, то ми можемо побачити, що там основна увага приділялася Єрусалиму, Єрусалимові, якому присутність Бога надавала велич і відчуття безпеки. В цьому сорок сьомому псалмі основна увага приділяється Богові, цареві всієї землі і всіх народів, які населяють цю землю. Вже в другому вірші псалмопівець звертається не лише до Ізраїля, але і до всіх народів, радикально розширюючи горизонт. Бог є водночас царем усієї землі.
Коль Гаарец єврейською. Бог уже був прославлений як цар у Псалмі двадцять четвертому, як і знов ця тема вирине в трошки дальших псалмах з дев'яносто третього по сотий. У сорок сьомому псалмі прославлення Божого царювання пов'язано з роздумом про славу Єрусалиму і його визнання іншими народами. Чому? Тому що там перебуває Божа присутність. Цей псалом, як і дев'яносто третій, і псалми з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий, прославляють верховенство Господа, як я вже сказав, над усією землею. Над не якоюсь одною маленькою землею, та яку ми називаємо територією Ізраїля чи Палестиною, але над усією землею. Деякі коментатори пов'язують ці псалми з дев'яносто шостого по дев'яносто дев'ятий, дев'яносто третій зі щорічним ритуалом, під час якого Господь ніби і тронізувався як цар Ізраїлю та світу. Однак жодних переконливих доказів існування такого ізраїльського свята не було надано, і багато хто сумнівається, що воно взагалі існувало, вважаючи за краще говорити про святкування царя, царювання Господа, можливо, під час свята кучок, коли дякували Богові за його благословення в часі подорожі пустелею. І це свято відбулося на початку єврейського Нового року. Саме в контексті такого святкування слід розуміти лексику центрального шостого вірша, де дієслово «Ала» зійшов угору у поєднанні з теруа, який є тріумфальний оклик, або такий воєнно-літургійний виклик, яким зустрічали переможного царя. І е, тут є також згадка про коль шофар, тобто звук шофара, то про баранячого рогу. Все це малює картину урочистої процесії, бо сходить до свого престолу як переможний цар. Християнська традиція від найдавніших часів читає цей шостий вірш у світлі Христового Воскресіння. Традиція, цей звук шофара, так, він у біблійній традиції, біблійній традиції супроводжує теофанію, тобто богоявлення на Синаї, проголошення ювілейного року, і також, як каже Ісая, есхатологічне, тобто в останніх часах зібрання Ізраїля. Тому цей псалом має такі дуже урочисті важливі конотації. Цей псалом складається з п'яти строф, які творять хіазм. Я це не буду читати, бо я думаю, що на слух ви зразу почнете засинати, прочитаєте собі в коментарі, який згодом вийде. Бо як дивлюся ті всі речі, вам говорите А, Б, С, С, Б, А і так далі, і, і деякі вірші, я думаю, що ви зараз будете все виключати. Тому ми будемо говорити про богословські моменти, але все ж таки текст треба мати і його читати. Псалом сорок сьомий – це гімн, який прославляє Господа як царя, як я вже казав, над усією землею, поєднуючи дві важливі традиції з історії спасіння. Передусім, пам'ять про здобуття Ізраїлем землі як дару Божої любові до е, синів Якова. Вони не здобули землю своєю звитягою, це був дар Божий. І також тут поєднується давньосхідний наратив про здобуття божественної верховної влади через перемогу над хаосом і сходження Бога над на, на престол. Отже, таким чином псалом тримає в напрузі два полюси. Бог обирає так би, спадщину, тобто виявляє особливу е, любов до нащадків Якова. Саме поняття нахала, тобто ота спадщина, означає передусім землю як Божий дар Ізраїлеві. Не просто територію, а сакральний простір стосунків завіту. І водночас у деяких текстах сам Ізраїль називається Божою спадщиною, наприклад, в книзі Второзаконня. І ця е, двоспрямованість е, псалма е, надає йому такої особливої богословської щільності чи густоти. Але Боже царювання, треба розуміти, що це не є тільки царювання над якимось, знаєте, особливим народом, народом Якова. Це є також, як говорить єврейський текст, царювання, яке охоплює гоїм, як євреї кажуть, тобто усі народи. Логіка гімну полягає в тому, що Господь створив місце для свого народу серед народів. Для чого? Щоб народи могли бути включені до його народу, тобто Божого народу. Конкретна історична подія стає основою для універсального значення і навпаки. Фінальний вірш, десятий, так, розв'язує цю напругу. Князі народів, усіх народів на землі, в тому числі і нашого з вами, збираються як народ Бога Авраамового. А згаданий вислів, оці щити землі, означає правителів і захисників народів, як про це говориться в вісімдесят дев'ятому псалмі. Навіть наймогутніші володарі світу, де би вони не були, вони належать Богові. Отже, цей псалом, цим, псалм, цим самим твердженням десятого вірша, псалом замикає твердження в другому вірші так, що всі народи повинні прославляти Бога, тому що Боже царювання є багатовимірним. Воно охоплює історію, літургію, пам'ять про минуле, досвід теперішнього і досвід майбутнього, надію на майбутнє. Боже царство ніколи не існує поза подіями історіями, поза подіями історії, поза людськими долями і ніколи не вичерпується діянням історії якогось одного народу або якоюсь однією подією повністю. Десятий вірш, це який завершує псалом, містить важливе розуміння народу Божого. Народ Божий, дорогі сестри і брати, визначає не етнічна чи національна приналежність, а визнання Господнього панування. Народ, який визнаває, визнає панування Господа над собою, це і є Божим народом.
І ця обітниця сягає обітниці Авраамові, до якого Господь сказав, що в тобі, тобто а Павло інтерпретує твоєму нащадкові, тобто Ісусі Христі, будуть благословені всі народи. Коли Ісус є нашим Господом, коли Бог царює над нами, над нашою волею, над нашим життям, тоді ми Божими людьми, які творять Божий народ, тоді наш народ є Божим народом. Очевидно, Ісая пов'язав повернення вигнанців на Сіон із проголошенням Господнього царювання, а Христос своє служіння зі звісткою про Царство Боже, засвідчуючи, що святкування Божого панування здатне набувати нових історичних точок відліку для нашої надії. І це все постійно відтворюємо у літургії. Отже, сорок сьомий псалом, який ми з вами щойно прочитали, прославляє суверенну велич Бога. Оцей такий епітет означення Бога, як Бога Всевишнього, єврейський Еліон, є, до речі, таким архаїчним титулом спільний з давньою ханаанською релігійною традицією, так де Ель-Еліон був верховним божеством. Наприклад, Мелхіседек в книзі Буття, так, в чотирнадцятій главі названий священником Бога Всевишнього. Ізраїль прийняв цей титул і наповнив його новим змістом. У сорок сьомому псалмі Еліон – це не один Бог посеред багатьох богів, знаєте, якийсь трошки вищий, а це єдиний Бог, великий цар над усією землею. Е, так? Саме в цій якості він дарував Ізраїлю перемогу е, і землю. Єврейською це дуже гарно звучить, мушу вам прочитати. Тут багато речей оминав, але це мушу. Мелек Гадол Аль-Коль Гаарец. Тобто великий цар над усією землі, землею. Це є наш Бог, якого ми віримо. Е, опис Божого панування, шість по десятий вірш, так, половина цього псалма, спирається на вражаючий образ із давніх е, таких розповідей, міфів про сотворення після перемоги в космічній битві та відновлення порядку. Для переможця будувався палац, і в церемонії, сповненій величі та слави, тріумфальний воїн сходив на небесний престол, щоб царювати абсолютно виключно над усім. І саме ці образи вжиті богонатхненним автором, щоб показати, що Господь, якого ми віримо, Він є переможний герой. Він Ісусі Христі, зокрема, долає всі сили темряви, і, і Він панує над усіма народами. Він е, воцарився, в славу зодягнувся. Він є цар над Ізраїлем, і над всіма народами, і над всіма націями, і над цілим світом. І тому цей псалом має такі конотації, як спів, радісні вигуки, звук шофара, які вказують на святкування, в якому не лише Бог сидить на престолі у вишині, але всі народи радіють цій істині, бо ми Його люди, ми Його діти, ми сотворені ним для добрих діл, щоб брати участь разом з ним у цьому всесвітньому пануванні.
Отже, цей псалом, підсумовуючи, так, це псалом про того, якого великого Бога ми віримо, до яких великих духовних висот Він кличе нас, до яких горизонтів духовних Він нас запрошує. І це те, дорогі мої, що визначає нашу гідність. В цій війні ми, власне, за це і воюємо, щоб нас не зводили просто до якихось, знаєте, маленьких таких мошок, які якийсь диктатор може просто отак, знаєте, стерти з лиця землі. Бо ми маємо особливу гідність. Молімося за тих, хто захищає відважно цю гідність, за наших відважних захисників, захисників. Молімося псалми, щоб Господь дарував їм силу, а всім нам справедливий мир. Хай вам щастить, хай Господь всіх береже. Поширюйте ці псалми, читайте їх і моліться ними, коли приходить якийсь песимізм, туга, розчарування, чи, не дай Боже, якась розпука. Ми є Божі діти, ми Його народом, і Він є той, котрий керує історією. Слава Ісусу Христу!